Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять четверте січня, триста тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. З сьогоднішнього дня і по друге лютого Одещину чекає доба без відключень світла. Про це заявили в Укренерго, хочуть зробити виміри, скільки потребляє Одещина, щоб були точні дані і можна було балансувати подальші відключення, якщо, а вже ж вони стануться. А ще в Одесі і області активізувався військкомат. Це, напевно, по всій Україні таке. Зеленський позавчора сказав, що це треба для того, щоб створити мобілізаційний резерв та дати хлопцям, які напередку, трохи відпочити, бо весною ж планується наступ від Зе Се У, росіяни теж готують якийсь там наступ, тож треба люди. А так в Одесі все як завжди, все добре. Правда, трохи похолодало. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Світло, напевно, виключають менше, ніж в Одесі. У деяких людей його геть не відключають. Ну і вода вже не така солона, як раніше. А в місті Очаків знову обстріли. Після невеликої перерви росіяни, напевне, накопичили боєприпаси та знову обстріляли місто. На щастя, ніхто не травмований і ніхто не загинув. І, на жаль, росіяни також обстрілюють Херсонщину. І за минулу добу в селі Антонівка біля Антонівського мосту, який поруч з Херсоном, загинула одна людина. Росіяни, як завжди, гатять тупо по приватним житловим будинкам. Зе Се У, а вже ж відповідають росіянам, і вже з'являються відео знищеної російської техніки з правобережної частини Херсонщини. Гарно!